Добрий день! Вітання всім з Бессарабії, це південь Одещини. Дякую усім, хто зайшов на мій канал. А сьогодні я хочу показати, які троянди ще цвітуть в моїх квітничках. Хоча сьогодні тридцять перше жовтня, кінець другого місяця осені. Троянди цвітуть попри дощі, роси, перепади нічних і денних температур. В цьому букетику, як ви бачите, більше троянд Томас Бекет я зрізала, насиченого малинового кольору. Дуже гарна троянда, рясно цвіте і дуже запашна. А ще хочу поділитися з вами сьогодні радістю. До мене приїхали троянди з розсадника, які я дуже-дуже хотіла. Сорти бажані, і ось вони уже у мене. Але все по порядку. Давайте дивитися, і хай перегляд буде для вас приємним. Троянда Спрей Джульєт. Також дуже витривала, рясно квітуча. Теж в кінці жовтня надумала, бачите, яким суцвіттям розцвісти. Посередині квіточка, навкруги так багато бутончиків. Чи розцвітуть вони? Ну, як буде тепло, то розцвітуть. Гарненька квіточка, всередині така закрутка, пувочка цікава. Пелюсточки, що відгортаються назовні, більш рожевого кольору, а всередині більш жовтенького. Ось бачите, скільки ще пуп'янків. Листочки, як ви бачите, теж гарні, без наявності грибкових захворювань. Гарна троянда і гарно цвіте. А поряд посадила із Green Jardin ось троянду Джульєт, англійську троянду зрізочну. В наступному сезоні побачимо, як вони будуть разом цвісти. Цікаво. Листя насіялося з акації на землі. Гарненька, вона мені подобається. Та шкода, що не Джульєт, бо я ж Джульєт садила, англійську зрізочну, а виросла ось така спрейка.
Гарненька троянда, подобається мені. Так нехай поряд вони і ростуть. Спрей Джульєт і троянда Джульєт зрізочна англійська. А ця яка красуня, подивіться. Це троянда Августа Луїза. Кінець жовтня вона надумала так гарно цвісти. Такі красиві квіточки. Ось іще одна, гляньте. Такі ж гарненькі. І крупненькі, сантиметрів до восьми. Оця, мабуть, до восьми, а та ще до десяти. І ось, бачите, також показую, що нехворіюча гарна троянда. Листочки гарні. Ось іще листочки показую, бачите, молоденькі. Чистенькі, гарненькі листочки. Троянда Августа Луїза. Шикарний кущик наростила височенький. Гарно цвіла, дуже гарно цвіла. Особливо в перше цвітіння. А потім так поодинокими суцвіттями на протязі сезону. А якщо її добряче поливати, то, мабуть, цвіла б так само гарно, як у перше цвітіння. Але ж не, але ж не завжди до неї тут хід доходить, вона трохи в стороні росте. Ці квіти дуже гарні, ніжні. Полюбляю їх, ці квіти. Ось бачите, які вони ніжні. <laughs> Колір такий приємний. Дуже-дуже гарні. Крокус Роуз. Радує ще потроху своїм цвітінням.
Троянда англійська Томас Бекет. Насиченого малинового кольору, а всередині пуговичка золотистих тичинок пучок. <laughs> Великий розмір, сантиметрів дванадцять. Зараз, коли вже всі інші троянди майже відцвіли, то вони ось так гарно цвітуть, гляньте, і багато пуп'янків іще. Не хоче зупинятися. На цій троянді постійно є квіти. Хоча в неї такі стебельки здаються тоненькими, і за це я її не дуже полюбляю. Але ж на таких тоненьких гілочках такі гарні троянди. А запашні, які вони, це тільки потрібно їх понюхати, щоб насолодитися таким смачним ароматом. Троянда Томас Бекет. Аконіт зацвів синенькими квіточками. Так пізно він цвіте, майже кінець жовтня, а він розцвів, бачите? Дуже пізно. Такі цікаві в нього квіточки, синенькі. Будова якась цікава квіточок. Аконіт. Ще цвіте штамбова троянда айсберг такими гарними білими квітами, але ж високо. Тут ось низенько. І ще є пуп'янки. І Женев'єв Орсі там ще намагається цвісти. Кущик айсберга теж цвіте. Ще є квіточки і пуп'янки. Дуже гарна троянда. Так вона мені подобається за те, що біленька і рясно цвіте на протязі сезону.
Витривала, дуже стійка до хвороб троянда. Ось бачите, які в неї листочки навіть зараз. Ось листочки показую. Ідуть дощі, тумани, а вона отак гарно виглядає. Троянда Айсберг. Троянда Версайні ще цвіте. Бачите, які гарні квіти в неї зараз навіть. І ще бутончиків багато ось. Листочки гарненькі такі, зелененькі, немає ознаків грибкових захворювань. Також невибаглива, рекомендую її красуня щита. Троянда Версайні, кущова троянда. Троянда Сінко де Майо. Також, бачите, скільки пуп'янків нав'язала. Сьогодні в нас похмура погода, навіть дощик збирається. То закрила свої гарненькі квіточки, отак пелюстки у неї згорнулися. А так ще цвіте, бачите. Поряд із трояндою Сінко де Майо ще цвіте троянда Сангрія. Ну, ця взагалі красуня. Бачите, який кущик у неї облистяний. Ще бутончиків багатенько в неї. Листочки такі гарні, гарні, не пошкоджені хворобами. Пообрізала багато оцвівших уже квіточок. Гарна така фуксієвого кольору. Троянда Берлебург. Як вона рясно цвіла в цьому році. Ви подивіться, які в неї блискучі листочки гарненькі. Ой, я так люблю її листочки. Гляньте, які вони гарні. <laughs> І квіточок не потрібно. Новенькі, ну такі ж гарнесенькі. Ось бачите. Ось бачите, які вони гарні.
Флорибунда рясно квітуча. Берлебург. Цвіте троянда ювілей принца Монако. Вона тут на сонечці. Бачите, скільки пуп'янків, а які гарні ось відкриваються. А ось яка квітка гарна. Вітерок у нас сьогодні. Бачите, які гарненькі листочки, також не хворіє. Хоча в нас і дощики, і тумани, і сиро зранку. Але ж, бачите, ось цвіте. Поодинокі квіти, але ж цвіте. Дуже гарна троянда, невибаглива, рясно квітуча, квіти гарні, запашні. У кого її немає, раджу її купувати і садити. Дуже гарна троянда і ніколи вас не підведе. Троянда ювілей принца Монако, флорибунда. Знову до мене прийшла посилочка з трояндами на цей раз. Це бажані троянди із розсадника Каприфоль. В минулому сезоні я замовляла у них три троянди. Це Новаліс, Королева Швеції, Міріам. Всі троянди гарно прижилися, цвіли, я показувала їх вам, як вони цвіли в цьому сезоні. Саджанці були гарненькі, нічим не пошкоджені і всі гарно вкорінилися. А зараз я покажу троянди, які я у них вполювала, що називається, і які я дуже хотіла. Це дві троянди. Зараз розпакуємо посилочку з розсадника Каприфоль, і я покажу, які троянди я замовила і дуже цьому рада.
Витягла я з коробочки саджанці. Бачите, такі гарненькі у них гілочки, зелененькі, непошкоджені, не сухі. Коріння замотане в плівочку. Зараз розмотаю і подивимося ще на коріння, яке коріння в цих трояндочок. Розмотала я коріннячко, яке було з мокрим ґрунтом. Бачите, яке гарне коріння. Підрізане, просто гарне коріння. І верхи гарні, гляньте. Розгалуджені гілочки, гарні кущики. Це дві флорибунди, які я дуже-дуже хотіла вже декілька років. І ось вони вже переді мною. Перша це троянда Паустінія, флорибунда. Бельгія тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. З білими квітами і з абрикосовим центром. Діаметр десь близько десяти сантиметрів. Висока стійкість до хвороб. І саме такий колір, який мені дуже подобається. Люблю білі троянди з жовтим, абрикосовим, рожевим е, центром. Гляньте, який гарний саджанець. Зелененький, гарненький, розгалуджений. І ще одна флорибунда схожа на неї, які я хочу посадити поряд. Це троянда телефон. Ось гляньте, який гарненький саджанець. Отак видніше. Ось. Гарний саджанець, багато гілочок. Тоненький я обріжу, коріннячко гарне. Троянда телефон, теж флорибунда, кремова з абрикосовим центром. Із серії Троянди серця. Ось такі дві гарні троянди я посаджу поряд.
Зелененькі, гарненькі, що верх, що низ. Дякую розсаднику Каприфоль і пані Наталії Михайлівні, яка мені прислала такі гарненькі саджанці. Процвітання і розвитку розсаднику. Нехай у них все буде добре під мирним небом в Україні. Усім дякую за перегляд і бажаю тільки всього самого найкращого. А головне – мирного неба над головою, над нашою Україною, над кожною сім'єю. Захисникам нашим повернутися здоровими і неушкодженими з війни, і хай війна закінчиться якомога найшвидше. До зустрічі в наступному відео.